Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання комісії в сфері запобігання корупції, здійснення контролю, надання консультацій та роз'яснення щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Присутні три члени комісії: Приходько, Мельник, Данілов, що дає нам право відкрити наше засідання. От, і питання: надійшов лист з Національної поліції, який я зараз зачитаю. Відповідно до вимог частини четвертої статті двісті п'ятдесят сьомої повідомляю, що працівниками управління стратегічного розслідування Черкаської області Департаменту стратегічного розслідування Національної поліції України за погодженням з Черкаською обласною прокуратурою складено адміністративний протокол за частиною четвертою статтею сто сімдесят два Б К У ПАП відносно старости Антонівського старостинського округу Лип'янської сільської ради Звенигородського району Черкаської області Петько Таміли Миколаївни. Зазначений протокол про адміністративне правопорушення із запобігання матеріал... запобіганими матеріалами перевірки направлено до Шполянського районного суду Черкаської області для розгляду та прийняття рішення по суті. Враховуючи викладене, керуючись абзацами три, частина п'ята, стаття шістдесят п'ята Закону України про запобігання корупції та пункт четвертий порядку проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій державної або місцевого самоврядування та осіб, які для цієї цілей Закону України про запобігання корупції прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, затверджено постановою Кабінету Міністрів України від тринадцятого нуль шостого двохтисячного номер дев'ятсот п'ятдесят з метою виявлення причин та умов, що сприяли вчиненню корупції або пов'язані з корупцією правопорушень. Просимо провести службове розслідування відносно Петька Таміли Миколаївни і з відсторон... відстороненням її від займаної посади до закінчення розгляду справи суду. Начальник Володимир Формалюк. Оце таке маємо на сьогоднішній день. Присутня у нас Таміла Миколаївна Петько. Я думаю, давайте ми по цьому питанні послухаємо, що вона нам скаже. От що це воно, для чого воно там, і відповідно приймемо рішення.
двадцять першого травня мені з НАЗК надійшов лист, е, в якому було сказано, що я при поданні до декларації е, зробила правопорушення, тому що я не подала своє нерухоме майно, не задекларувала.
Для мене це було несподіванкою. Я зайшла в свої декларації і побачила, що справді, е, крім мого будинку, заробітної платні і доходів від оренди землі, у мене в декларації не зазначено більше нічого. Е, Як так сталося, я не могла пояснити. У листі з НАЗК запропонували мені в певний е, термін надати відповідь, е, здається, в десятиденний. Я проаналізувала все з зазначенням кадастрових номерів, е, зазначенням е, всього, по- як, е, що запитувалося, я надала е, доповідь у відповідь у НАЗК і в письмовому виді надіслала. Потім був лист, е, в якому зазначалося е, перелік всіх, е, в основному е, земля — це мої соціальна сфера в два гектари, остальне все це е, спадщина. Зазначали, що до уваги не беруться мої пояснення, так як я мала в тридцятиденний термін е, перевірити <clears throat> те, що я подала, і е, ст- ставиться, я так зрозуміла, вину, що я не провірила правильність, е, що там як було зазначено, можливо, які були. Я пояснювала, що була перед цим хакерська атака, можливо, вона таким чином кудись зникло, але теж було пояснення з НАЗК, що хакерська атака закінчилася шістнадцятого, зробили її, усунули помилки шістнадцятого січня, я здала тридцять першого. Ну, в такому разі я, в мене немає пояснення, яким чином. Я працювала, е, була депутатом районної ради, складала декларації, і зараз, е, як і кандидат, як і староста складала декларації. І тому я усвідомлюю е, важливість цього кроку і е, не бачила сенсу приховувати, тому що вся моя власність е, належним чином оформлена, е, оформлена право власності, е, воно в держреєстрі є прав нерухомих е, мого майна, е, податки плачу і в деклараціях указала доходи від мого майна. Тобто я не бачу причини е, приховувати. Банківських рахунків у мене немає, я не маю коштів на банківських рахунках, крім заробітно- е, заробітної платні. Тому я не розумію, е, як це все так сталося. От моє все коротке пояснення.
Ми ж правильно почули, що до- доходи ви, ви, ви за цю землю по- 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 показували, і вони є.
Доходи, да, зазначені доходи, вся моя земля в оренді у товаристві о, обмеженої відповідальності «Насінні», і, і зазначені там доходи є.
М.
І ск- сказано доходи
Получається, що доходи є, а цього немає, да?
Да, доходи показані, а,
від е, оренди землі. Да.
А з чого доходи?
а сама земля не показана.
Да, да. А з чого взялися ті доходи, не показано, да?
Да.
Да, я не знаю, як, с- як сталося, я не знаю.
Ну, це воно, звісно, не...
Не можу пояснити.
Та в нас су- сучасний е, час, все може статися. Е, Ми, ми всі чули про. Якщо ск- скривають такі, е, е, ці, як то кажуть, бази, то це геть, геть аб- абсолютно е, могло статися.
Ну, от я, я б сама була зацікавлена, м, щоб провели якесь розслідування, ну, щоб просто вияснити причину, бо я не вважаю, що це якось так.
Ну, я, да.
Ну, як же це воно так сталося?
Я думаю, що це його треба буде, мабуть, на, на сесії назначити і надати туди запит, щоб вони зробили розслідування, откуда воно появилося, де воно взялося.
Ну, д-
Ну, якби, я, я
І якщо...
звідки, куди воно
Надать
вибачаюся, якби людина
діло?
доку- цю, надать матеріали.
хотіла скрити доходи, то вона б не показувала доходи, да, ну, на, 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 ну, на мою думку.
Да, то вона не... Да, да.
Да, не показувала б землі, не показувала б доходи. Доходи показані, а земля не показана. Ну, ну, так не буває.
Ну да, так не буває. Ясненько. Ще якісь запитання будуть, не будуть?
Якщо до мене будуть якісь, що можу, то.
Е, ну, я так думаю, що, мабуть, треба його буде це питання винести ще на сесію.
Ну, да, щоб надали якісь матеріали, де воно, що воно.
Да, щоб на сесію, щоб ми розібралися на сесії депутати, як ми поступимо далі відносно, тому що треба надавати питання. По цьому питанню. Так.
Ну, на мою думку, відсторонення, для, ч- а, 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 і- в- в- який смисл відсторонення е, е, людини від, від е, виконання обов'язків? Я не знаю, яка ваша думка, але я думаю, що, що хай вони знайдуть, е, на- знайдуть, д- д- де воно ділося і як, як це могло статися.
Я думаю, питань Да, нехай знайдуть матеріали і все.
Так, ясненько, ясненько. Так, ну що, тоді давайте вирішимо так. Ви рішення сесії. Зараз я зачитаю, і ми його винесемо на сесію.
Проект.
Ні, рішення сесії.
Проект рішення.
Да. Щоб тоді ви то саме. Ні, рішення комісії зараз написано.
А, рішення
Рішення комісії.
Рішення комісії
Да, рішення комісії, да, да, да.
комісії, не сесії, на сесію
На сесію, на
на сесію, так.
рішення комісії.
якій ми розглянемо, там буде протокол, буде зроблено.
Да. Я, я думаю, що, що
Так. Рішення сесії у сфері запобігання корупції, здійснення контролю, надання консультацій та роз'яснення щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів повноваження з майном, що може бути неправомірною вимогою та подарунками. Від четвертого вересня двадцять п'ятого номер один. Назва питання про надання подання управління стратегічного розслідування в Черкаській області Д С Р Н П У номер дев'яносто три триста п'ять двадцять двадцять п'ять від двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Комісія рекомендує подання, це що ми зараз розглядали, е, подання управління стратегічне розслідування в Черкаській області Д С Р Н П У номер дев'яносто три триста п'ять двадцять двадцять п'ять від двадцять шостого щодо проведення службового розслідування відносно Петько Таміли Миколаївни, старости Антонівського старостинського округу Лип'янської сільської ради з відстороненням її від займаної посади винести на розгляд сесії сільської ради. Голова комісії Приходько. От таке питання. Якісь будуть доповнення, зауваження?
Чого? Хто за це?
Ні, тут не голосуємо, просто виноситься.
Ні, то треба голосувати.
Ну, а ми можемо рекомендувати не відстороняти?
За це рішення.
Комісія, тобто сесія.
Виносить, а
А,
Ми, ми
сесія.
ми, ми виносимо, а, а,
виносимо на розгляд. Да, ми виносимо на розгляд, а вже...
Ви тільки голосуйте.
М?
Проголосуйте тільки так все.
Да. Хто за дане рішення комісії, прошу голосувати. Проти, утримались. Одноголосно. Так, все тоді по цьому питанні. Протокол, то ми там зачитаємо протокол на тому.